Україна наразі не планує переговорів з Росією, а хоче її повної поразки. Тільки так можна досягти миру. У цьому переконаний секретар РНБО Олексій Данілов. На його думку, Кремль не розглядає жодного варіанту, за якого Україна буде суверенною і незалежною державою. Навпаки, Росія вкладає усі сили і ресурси у те, щоб цього не сталося. Данілов зауважив, що на відміну від Заходу, українці розуміють справжні наміри Путіна і його посіпак, а тому єдиним виходом він бачить поразку і розпад країни-агресора. Ось що пише Данілов, цитуємо. «На жаль, прозріння світу і Заходу відбувається занадто повільно, але за свою довгу історію ми пройшли найсуворіші випробування і тому готові боротися стільки, скільки знадобиться, щоб зняти питання так званої Росії з безпекового порядку денного. Тому всі ці розмови про перемовини, уникнення ескалації, умиротворення, вода в пісок і гра на користь Росії. Єдиний формат сталого миру – це поразка Росії і її фрагментація». Кінець цитати. Водночас зауважу, що у нещодавному інтерв'ю італійському виданню La Repubblica Олексій Данілов зробив важливе уточнення. Він наголосив, що західні держави не тиснуть на Україну щодо переговорів з Москвою. Більше того, у тому ж інтерв'ю секретар РНБО розповів, що Україна готова навіть піти на певні поступки під час обговорення завершення війни. За словами Данілова, послідовність виконання пунктів мирного плану можна змінити, але одразу ж зауважив, що їх усі потрібно виконувати обов'язково. Критичними і основоположними для України він назвав виведення військ окупанта і повернення до кордонів 91-го року. І ось ключова його фраза. «Ми можемо змінити послідовність пунктів, якщо хочете». Кінець цитати. Нагадаємо, що секретар РНБО говорить про мирну формулу Зеленського, яку той презентував на саміті G20 минулого року. Вона складається з 10 пунктів. Ось вони: радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення усіх полонених та депортованих, виконання статуту ООН та відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ та припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації та фіксація закінчення війни. При цьому Україна вже неодноразово давала зрозуміти партнерам, що з Путіним говорити не буде за будь-яких обставин. Укотре цю тезу підтвердив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, Володимир Зеленський ні за що не сяде за один стіл з російським диктатором. Він пояснив, що Путін скоїв занадто багато дуже серйозних злочинів. А тому говорити із Москвою Україна буде лише після звільнення власної території. Цитуємо. Путін не партнер для перемовин. Існують інші дипломатичні способи опосередкованої боротьби. Але нам зрозуміло, що ми ніколи не зможемо побачити Путіна і Зеленського за одним столом. Кінець цитати. У питаннях переговорів Захід повністю на боці України. Принаймні на словах. Зокрема, генсек НАТО Єнс Столтенберг пообіцяв і надалі підтримувати Україну у військовому та політичному плані. А рішення сісти за стіл і домовлятися із РФ має ухвалювати тільки українське керівництво. Аналогічну позицію займають і США та європейські союзники.